Малюки-кухарчуки вже наготувалися, вже створили неймовірно смачну страву, а до нас в студію саме завітали гості Олександр Кахай, Євген Шувалов. Доброго ранку.
Доброго. Доброго ранку.
Говоримо про подію, яка відбудеться зовсім скоро. Це родинний арт-пікнік. І, до речі, дуже останнім часом поширені заходи, які <laughs> не з їжею, пов'язані з родиною, з родинним колом, з друзями.
Пов'язані з їжею, так? А, ну,
З якою метою влаштовуєте родинний арт-пікнік і навіщо?
Ну, я думаю, арт-пікнік – це велике свято, яке має об'єднати всю родину через те, що дуже рідко, особливо зараз, коли почалися дачі, збір врожаїв, коли почалися школи, університети і більшість повернулася з відпусток, мало живого спілкування поміж членами родини і мало куди можна сходити в один день і всім відпочити, і дорослим, і дітям. І таким чином ми вирішили якраз з Євгеном провести велике свято, яке б об'єднало і дорослих, і дітей, і молодь. Були враховані будь-які інтереси, це були б, наприклад, там спорт, культура, мистецтво, кулінарія. І таким чином якраз вирішили подарувати запоріжцям і гостям нашого міста великий позитивний день.
Женю, а родину маєте на увазі саме тато, мама, діти, чи це набагато ширше поняття?
Я думаю, что это намного больше понятие, потому что не у всех есть еще пока дети, но в нашем городе родиной может быть и бабусі, и дідусі, все, кто смогут прийти, кто не работает, кому нравится активно отдыхать, мы во всех просим прийти на это мероприятие.
Під пікніком мається на увазі просто споживання їжі на свіжому повітрі, але приставка «арт» позначає певну культурність ось програми. Які саме заходи підготували, чим розважите гостей?
Для гостей, якраз, як ми трохи раніше сказали, буде велика насичена програма. Це будуть виставки рукотворів, картин, майстер-класи проводитимуться, це проводитимуться різноманітні спортивні змагання, конкурси на найоригінальніший дитячий карнавальний костюм, а також конкурс на найоригінальнішу фотографію родини. Плюс, безумовно, це буде ввечері дискотека 2000-х, а вдень ще також будуть дегустації, кулінарні, спортивні, оздоровчі і культурні майстер-класи і багато інших активностей, це як, наприклад, лазертаг, це будуть роуп-джампери і так далі подібне.
Це буде субота, 26 вересня з 14 до 19 в Дубовому гаю. Можна буде завітати на ось таке грандіозне свято. Останнім часом в Дубовому гаю відбувається багато заходів. Це і Азефест, який ось-ось пройде, це і Холі, який вже відгримів.
другий причому.
Чому, причому другий, так, чому Дубовий гай так активізувався, оживився, з якою метою?
Смотрите, Я являюсь еще и менеджером, ивент-менеджером парка. Это в этом году такая новая должность в парке есть. И я занимаюсь именно тем, чтобы в парке на всех выходных, есть ли анонсы, нет анонсов, чтобы наши гости парка знали, что по выходным будет какой-нибудь фестиваль. И они могут туда прийти, отдыхать, участвовать в чем-то, получать позитивные эмоции. И это будет каждые выходные. Вот такая у нас цель этого мероприятия, цель вообще парка Дубовый Гай. И поэтому теперь, как бы узнав об этом, что парк предоставляет свои площади, сцены, звук, все, что нужно для организации фестивалей бесплатно, туда потянулись люди. И теперь у нас есть график определенный, даже уже не все помещаются, но тем не менее, каждые выходные в парке Дубовый Гай что-то происходит.
Тобто ви допомагаєте абсолютно повністю і з організацією, і навіть з апаратурою, максимально сприяєте тому, аби відбувалися ці заходи.
Так, максимально. Да.
А тоді, забігаючи наперед, як будете вирішувати ситуацію взимку? Чи будете взагалі щось планувати?
Так, ось 26 вересня навіть не переймайтеся, що погода зіпсує.
Смотрите, планов, ну, мы, конечно, переживаем за это, но тем не менее, это еще сезон. И даже когда холодно, люди приходят в парк. Там и в феврале люди приходят <laughs> в парк. Но мы еще планируем в парке ледовый манеж. В этом году, может быть, мы уже не успеем его сделать, но в следующем году, я думаю, он уже будет в парке стоять. Это будет тоже как наш именно парковый манеж. Поэтому и зимой тоже будет парк функционировать.
Тобто, в принципі, навіть не знаючи певні анонси заходів, кожного тижня можна приходити до Дубового гаю і там натрапляти навіть випадково на якісь події.
Так. Да, это все бесплатно для гостей парка, для детей, для семей, для просто отдыхающих, поэтому можно во всем участвовать, не бояться, там, у меня нет денег, у меня нет чего-то еще. Это все для вас, для гостей парка бесплатно. И у нас, конечно же, есть соцсети, ВКонтакте, Фейсбуке, там, где мы выставляем анонсы. Но бывает такое, что мы не успеваем даже их выставить, потому что люди приходят там в понедельник, во вторник, говорят, мы в субботу проводим мероприятие. Мы ищем для них время, место, и они проводят.
Тому що настільки насичено, що ви навіть самі часом за цим не встигаєте.
Да. Да.
Ось дійсно поговорили про погоду. Як гадаєте, скільки людей, наскільки багато людей підтягнеться на цей захід? Чи вдасться зацікавити неймовірно широку аудиторію?
Ну, и смотрите, мы сделали акцент на семью, но это как бы,
Але це не обмеження.
да, но это не обмеження, и мы думаем, что будет в каждый период времени будет разный контингент у нас отдыхающих или гостей. Днем это будут больше дети, семьи с колясками родины, к вечеру потянется молодежь, и на дискотеке 2000 это будет только молодежь, наверное.
Ну і плюс виходить для того, аби якщо, ну, от, прогноз погоди показує плюс 25, плюс 30 градусів на 26 число, але якщо раптом там вітерець, у нас все одно будуть безкоштовні млинці, в нас будуть безкоштовний гарячий трав'яний чай і, безумовно, різні масові зарядки і змагання. Тобто будь-хто зможе і підкріпитися, зігрітися, і зігрітися через фізичні вправи.
Абсолютно можна не боятися змін погоди і через це не втрачати можливості побувати на арт-пікніку на такому заході.
Да, и еще как бы таким будет новшеством на этом арт-пикнике мы запустим такой проект. В парке есть автобус-библиотека, то есть библиотека на колесах. Его подарили парку, он какой-то период времени стоял, и вот на этом арт-пикнике мы его запустим как библиотека, как семейная библиотека.
Він буде пересувний?
Да, він буде пересувний по парку, а может быть даже и по городу, не знаю, в будущем.
Тобто прямо в автобусі будуть зібрані книжки?
Да. Он переоборудован как библиотека, там полки, стойка для выдачи книг. Сейчас мы собираем книги, поэтому если у вас есть книги детские, взрослые, вы можете пожертвовать парку, то там они потом будут обмениваться всем желающим бесплатно, прийти просто в парк почитать или взять домой почитать, потом вернуть, обменять на другую книгу.
Тобто це буде такий буккросинг на колесах.
Да, постоянно теперь в парке. Да.
І не можу запитати, ось якщо зачепили тему того, що можна допомогти, можна принести книги, так само з арт-пікніком, з організацією, з влаштуванням, справляйтесь самі, чи все-таки потрібна вам допомога, можна долучитись?
Ну, мы-то справляемся сами, но тем не менее мы хотим дать возможность и остальным поучаствовать. Если люди хотят в чем-то поучаствовать, чем-то научить гостей парка, чем-то порадовать, то, пожалуйста, мы приглашаем, конечно, к организации этого.
Мені здається, ви ще щось замислили. Ось для мене стало сюрпризом інформація про бібліотеку на колесах. Чи є ще якийсь цікавий незвичайний проєкт, який плануєте втілювати?
Ну, планується також велика фотозона, яка називатиметься «Чаювання у капелюшника», шляпочник, якщо російською, з країни чудес з Аліс, там, де Аліса побувала у фільмі. Тобто це буде великий стіл, на якому буде розставлено багато посуду, і навіжений капелюшник ходитиме з усіма, фотографуватиметься, безумовно, за цим столом. Також у нас буде справжня сніжна королева, яка з білою березою проводитиме дегустації, майстер-класи з виготовлення фруктових тортів морозива. Також кожен зможе собі зшити передник на кухню, тобто це може бути господиня або якийсь там молодий чи не дуже молодий кохоман або кухар. І, безумовно, у нас будуть кулінарні майстер-класи як від телеведучих різноманітних кулінарних шоу, так і від учасників мастер-шефу.
Це все буде під час арт-пікніку чи чаювання проводитимете окремо?
В чаюванні якраз би на одній з локацій, на іншій локації будуть розважальні заходи, такі як лазертаг, там спортивні змагання, також планується будівництво великих фортець з коробок.
Угу.
І різні майстер-класи. Ну, а стосовно майстер-класів і фотозон, вони будуть якби в іншій локації. Тобто паркова галявина велика, вона і плюс оточуюча територія, і, безумовно, всі помістяться і всім буде місце.
І скільки приблизно таких локацій вийде, якщо порахувати?
Приблизно 7-10. Ну і, безумовно, якщо люди втомляться, то для них будуть розстелені килимки теплі і покривала, на яких вони зможуть відпочити або присісти, і поїсти, і просто насолодитися гарною програмою.
Ага, отак. Тобто, насправді, надивився на одну локацію, пішов собі далі, подивився, подивився, прийшов, відпочив, взяв книгу, так, то як ти любиш.
Да.
Посидів, почитав.
Попив трав'яного чаю, підкріпився і пішов далі танцювати, стрибати або ж слухати вокальні номери.
Угу.
А насправді не буде так, як із, скажімо, ну, гучне порівняння, але як із форумом видавців, скажімо, де величезна кількість заходів, які відвідати просто неможливо усі, розірватися.
Тобто розірватися фізично, щоб і там, і там.
Так, чи не буде це перенасиченням заходами, локаціями?
Ми думаємо, ні, через те, що кожен обирає те, що йому подобається. І, наприклад, якщо діти захочуть піти на лазертаг, вони підуть на лазертаг.
Разом з батьками, так?
А батьки, наприклад, поруч можуть дивитися кулінарні майстер-класи або вчитися вишивати і шити чи малювати боді-арт.
<laughs> Угу. Угу.
Через те, виходить, кожен зможе, ну, от неподалік, знати, хто інший знаходиться де, і насичувати своє життя позитивом.
Через те і є така кількість заходів для того, аби ніхто не залишився осторонь і кожен міг знайти щось для себе. Насправді в Дубовому гаю раніше, ну, чесно говорячи, розвагою було тільки озерце, тільки лебеді. Зараз з'явилося...
Та ні, там паровозик ще був, що можна було поїздити. Що сразу озерце?
Так, ще паровозик. Ні, зрозуміло, що це був парк для прогулянок, це була природа, ось відволіктися від цього міста, від, скажімо, брудної атмосфери і поринути у природу.
Паровозик нормально.
Зараз з'явилося так само багато постійних локацій. Тобто, ну ось детальніше розкажіть, це є і спортивні певні куточки, де можна позайматись.
Да, смотрите, вообще в парке 54 гектара земли, и на аттракционы всего лишь там пару гектаров отведено. Остальное это все зеленая зона, там, где мы можем отдыхать, гулять в тишине, чтобы никто нас не отвлекал. И в этом году у нас будут такие новые введения. Это мы отреставрируем фонтан. Фонтан рыбы, который все помнят, все фотографии. Он сейчас, к сожалению, не работает. Но уже в декабре мы должны завершить все ремонтные работы, и уже следующего сезона он будет работать, он будет по-новому, он будет освещен, он будет с музыкой, поэтому будет очень интересно.
Супер, ось про це я і говорю, про вдосконалення парку.
Да.
Здається, алею сакур висадили, так, в Дубовому гаю?
Да, еще будет малое озеро, оно будет отреставрировано тоже, как только закончится сезон в парке, будет спущена вода, и оно будет облагорожено, чтобы вокруг него можно было сидеть, смотреть, там будут и утки, и лебеди. Вот это будет очень такая приятная зона.
Є постійно діючий такий спортивний куточок, там можна поскелелазити, можна випробувати свої спортивні сили.
Да, конечно. Да, есть веревочный парк, который очень популярен среди молодежи, детей, ну даже и взрослых тоже. Есть большая горка, которая такая додает адреналина. Ну и, конечно же, парк аттракционов, который помнят все, он очень доступный для детей, да, поэтому мне, как для отца двух детей, это очень важно, потому что я там могу на всех аттракционах детей покатать, и это не так бьет по моему кошельку, как отца.
Доступний ось так. Дуже дякуємо Саші і Євгену за те, що завітали.
Это важно.
Нагадуємо про арт-пікнік, який відбудеться 26 вересня в Дубовому гаю з 14 до 19. Обов'язково приходьте не тільки родинами, але і просто з найближчими людьми. Поки що рубрика «Еврика» попереду, там про будівельні матеріали. Дізнавайтесь нове.